Хто буде великим і хто буде малим? Роздуми над Божим Словом на вівторок 19-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: То хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, постав її серед них і сказав: Воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: То хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них. Чому людина завжди прагне чогось більшого, чогось великого? Хтось має роботу і зарплату, прагне більшої. Хтось має квартиру, прагне більшої. Хтось стає добрим фахівцем, прагне бути мегаспеціалістом. Хтось стає зіркою, прагне бути мегазіркою, жити в мегаполісі, купувати в мегамаркеті. Хтось відповість, що постійне самовдосконалення жодним чином не є поганим. Тільки чи насправді за цими прагненнями стоїть бажання вдосконалення, а чи не бажання самореалізації, самовизвеличення з приводу незнання, нерозуміння і неприйняття себе? А ще інше питання, чи здатна людина стати досконалою сама?
От і апостоли в сьогоднішньому читанні хотіли не тільки бути в Царстві Небесному, а бути в ньому кимось великим. Можливо, запитуючи про це Ісуса, вони хотіли почути у відповідь: «Звісно, що ви? А хто ж іще?» Натомість Ісус, ставлячи перед їхніми очима дитину, каже, що в домі Отця живуть тільки Його діти, а щоби стати такою дитиною, потрібно навернутися. Грецьке слово «стрефо» означає відвернутися, повернутися, щоб іти в протилежному напрямку. А який напрямок протилежний від напрямку до великого? В сторону малого. Часто ганяючись за великим, ми не помічаємо малих, але дуже важливих речей. Настільки важливих, що Бог наказує своїм ангелам слідкувати за ними. Бути малим означає бути собою, бо лише один той, хто істинно великий – Господь. А ми можемо бути лише Його дітьми. Іншими словами, якщо не стану собою, малою слабкою людиною, дитиною Отця Небесного, то взагалі не зможу ввійти у Його царство. Тоді нащо мені здасться моя досконалість? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.